Сьогодні у випуску «Час пік». Перша у світі. Синьо-жовту кукурудзу Михайло Нагорняк презентував на Закарпатті.
Я хочу саме, щоб ми навчились вирощувати тут, в Україні, цінувати своє.
Туристична популярність. На Закарпаття запросили представників різних туркомпаній України.
В цей маршрут ми залучили 15 санаторно-оздоровчих комплексів Закарпаття. Хочемо ознайомити з нашим лікувальним потенціалом області.
Поліцейські затримали жителя села Середнє Водяне Тячівського району з підозрою в тому, що він вистрелив своєму односельцю у ногу. Постраждалого госпіталізували до лікарні, а 61-річного підозрюваного помістили в СІЗО. З'ясували, що між чоловіками виникла сутичка. Зловмисник втік з місця злочину на автомобілі марки Toyota Land Cruiser після пострілу в ногу односельцю. В результаті його розшукали і затримали за гарячими слідами. Це місцевий житель, який стріляв у 25-річного потерпілого. Підозрюваного помістили в СІЗО. У міжнародному автомобільному пункті пропуску Малий Березний 36-річний громадянин України намагався підкупити прикордонницю за надання йому дозволу на перетинання кордону. Під час бесіди чоловік почав просити наряд вчинити по-людськи та допомогти йому потрапити за кордон, вклавши при цьому в паспорт 1000 євро.
Що ви хочете домовлятися?
Щоб ви просто зараз на це закрили глаза, і я виїхав.
Ну, ви розумієте, що це передбачена кримінальна відповідальність за це?
Ну, я не знаю цих процесів, вибачте.
Ну, ви знаєте, що таке, от ви пропонуєте там, що це якби дача неправомірної вигоди.
Я чисто благодарність. Це чисто благодарність.
Ну, ви розумієте це, що це дача?
Я по-людськи, я розумію вас.
Ви розумієте?
Патрулюючи вулицею графа фон Шенборна в Мукачеві, поліцейські виявили водія, який, рухаючись на авто «Пежо», порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування з ним у нього помітили явні ознаки наркотичного сп'яніння. Однак від огляду водій відмовився. На порушника склали ряд адмінматеріалів, і сума штрафів становить більше 75 тисяч гривень. У селі Подішор Тячівського району загорівся легковий автомобіль «Фіат Добло». Як розповів власник, за півгодини до цього він приїхав додому і припаркував машину біля воріт. А потім з вікна побачив, що його «Фіат» охоплений полум'ям. Першими на місце події прибули вогнеборці Центру безпеки громадян Солотвинської громади, за ними рятувальники міста Тячів. Пожежа знищила моторний відсік, салон і деталі кузова транспортного засобу. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків.
Стійкий запах диму перервав нічний сон господаря житлового будинку в Мукачеві на вулиці Сорочій. Як виявилось, на його щастя, оскільки горіла одна з кімнат. Чоловік одразу ж побіг до сусідів просити подзвонити на 101, бо його телефон залишився всередині. Невдовзі за цією адресою працювали надзвичайники, які за 2 години загасили полум'я на площі 62 квадратних метрів. Вогонь встиг пошкодити меблі, речі домашнього вжитку та покрівлю. Імовірно, причиною пожежі стала невимкнена з електромережі спіральна плита, яка була залишена з вечора. Синьо-жовта кукурудза в Україні – унікальний продукт у світі. Такої нема ніде, лише у керівника Мнагор Михайла Нагорняка. Відомий підприємець та селекціонер виростив цей унікальний сорт української кукурудзи і назвав його «Бордо» або український біколор. З ним приїхав на Закарпаття ділитися секретами вирощування.
Спочатку було таке: це воно що таке? Якась така незрозуміла, це що, ГМО? Коли вже розкушала, ми працюємо виключно із <clears throat> традиційною селекцією, жодного ГМО, ми тут так і пишемо на пакетах наших, без ГМО.
Без ГМО.
Так, і коли люди розпробували, розсмакували, то каже там той фермер, який продавав, каже, ще цілий місяць ходять і питають, а нема тої синьо-жовтої, а нема то ні. А ми роздали, нас було мало насіння цих пакетів, ми роздали всього там 200, і це було по 50 насінин.
На семінарі з фермерами у Виноградові він познайомив усіх з новим сортом кукурудзи, безкоштовно роздав для посіву насіння і провів консультації з навчання та вирощування цього виду. 20 років пан Михайло займається селекцією кукурудзи. У нього її більше 300 різних видів. Щоб створити новий синьо-жовтий, знадобилося більше 5 років.
І я думаю, треба щось створити таке знакове. Адже наші синьо-жовті кольори стали на захисті фактично всієї Європи.
Незалежно.
І я думаю, якось треба відзначити це все. І коли я почав телефонувати своїм знайомим науковцям і кажу, давайте зробимо синьо-жовту кукурудзу. Ти що, це нереально. Ти думаєш, якби це так було просто, то це вже б вона була. Її не існує. Я почав шукати літературні джерела, почав збирати, а я до цього працював в цьому напрямку. Тобто це така, скажімо...
Ви селекціонер практик.
Так, я вже займаюся 20 років селекцією кукурудзи, у мене порядка там 300 різних ліній, сортів і так далі. Ну, починав із 300, зараз ми там дійшли до 1000.
Угу.
Я якісь відкидаю непотрібні, і в мене є колекція різних там кольорів. Ми зробили 44 варіанти різних, ну, нашого сорту, 44 варіанти. І в мене було поле так в соняшнику більше 200 гектарів, і там ізоляція від одного фактично клаптику, там 10 на 10, 200 метрів.
Як треба.
Щоб обійти ці всі ділянки, це мені треба було там більше 5 кілометрів натопати. І от ми висіяли 44, а підійшла тільки одна. Кукурудзі солодкій можна гарно заробляти, тому що ціна качана доволі висока, особливо в ранній період.
Угу.
Зараз люди вирощують тут на Закарпатті Навіть в теплицях. І ось цей перший качан там по 40, по 50 гривень. Тобто це доволі гарний, скажімо, підробіток.
Так, вкладення.
Ось, да, для фермерських господарств. Але основне, що вперед, це в ринок збуту. Тому ми кажемо, треба вчитися продавати. Якщо є зараз там жовта традиційна, то ми маємо мармурову нашу, тобто такі якби рябенькі сорти.
Не тільки жовто-синя, у вас є різні, насправді,
Ми маємо білу, яку можна давати дітям там від 1 року, вона не містить каротиноїдів.
сорти кукурудзи.
Тобто ми зараз йдемо за біорізноманіття, і коли от таку пропозицію ми даємо, тоді зовсім інше. У нас зараз деякі гібриди прям в дефіциті. І на сьогоднішній день попит на нашу антоціанову кукурудзу дуже високий.
Колір – це одне, але й смак мав відповідати ідеальному, запевняє пан Михайло. Такий суперсолодкий сорт кукурудзи є лише в Америці та Японії. Це світова сенсація, яка надасть великі перспективи аграрній галузі не тільки України та Європи.
Я хочу саме, щоб ми навчились вирощувати тут в Україні, цінувати своє. Української продукції, саме насіннєвої, дуже мало. Тобто, знаходить, я кажу, з Австралії насіння, з США, із Франції.
Так.
Кажу, а де українське?
Українського нема.
Ну, он десь там, десь там.
Або дуже мало.
Тому ми не вміємо цінувати своє. І я кажу, а ось ви знаєте, що цей сорт, хоч він там і голландський, він не дуже смачний.
І не вміємо підтримувати.
Взагалі, там 5-7 цукрів відсотків, у мене 22. Ви це знали? Вони, ой, ми не знали. Ну, у нас чомусь так традиційно овочі мають бути голландські. Кажу, ну от спробуйте мої, тоді порівняєте.
Михайло Нагорняк хоче, аби 24-й рік став переможним. І по всій Україні, в селах та містечках, на овочевих ринках стала доступною національна гордість – синьо-жовта, суперсолодка кукурудза.
Мультикультурна така територія, багато національностей, і люди отак в одному реченні три сюжетні лінії. Я такого ніде в Україні не зустрічав. Тобто одночасно ми могли говорити за кукурудзу, за вино, за дітей, за ще щось. Да, і оце в одному реченні. От, якщо це там десь я міг один раз зустріти, то тут там в кожного. Тобто дійсно такі, скажімо, щирі люди. Я вам бажаю залишатись такими, да, мультикультурними.
У Мукачеві сталося займання даху на неексплуатованому раніше житловому будинку. Сталася пожежа на вулиці Миру. На сполох забили власники розташованих поруч дворогосподарств, адже через щільну забудову полум'я могло будь-якої миті перекинутись на їх оселі. Бійці Мукачева менш ніж за півгодини локалізували пожежу на площі 150 квадратних метрів. Вогонь знищив дах будинку, однак сусідні помешкання надзвичайникам вдалося захистити.
Про загорання одноповерхової оселі, розташованої неподалік центральної частини Ужгорода, повідомили перехожі. До місця виклику прибули рятувальники Ужгорода в складі 13 осіб і 3 одиниць спецтехніки. Вогонь встиг знищити речі домашнього вжитку, вікна та двері. Пошкоджено перекриття та стелю будинку. Загиблих і постраждалих немає. Патрульні виявили алкоголь з явними ознаками підробки акцизних марок. Патрульні спільно з працівниками Мукачівського прикордонного загону зупинили керманича, який рухався на вантажівці «Мерседес», для перевірки товарно-облікових документів. Під час перевірки поліцейські виявили в багажному відділенні автомобіля 32 палети горілки з марками акцизного збору з явними ознаками підробки. На місце одразу викликали слідчо-оперативну групу.
Санаторно-лікувальні заклади Закарпаття – магніт для гостей області. І це не дивно, адже саме тут оптимальні умови для затишного відпочинку та лікування від різних недуг.
Санаторій «Боржава» – це є багатопрофільний лікувально-профілактичний заклад. Санаторій володіє чотирма видами власних мінеральних вод. Це є води Кушницька 12І, 876, Олегівська та Боржавська. Санаторій «Боржава» спеціалізується на лікуванні таких основних проблем. Це є захворювання опорно-рухового апарату, захворювання бронхолегеневої системи, нервової системи, серцево-судинної, захворювання ендокринної та сечовидільної системи, а також у нас є лікувальна програма посттравматичних стресових розладів, а також оздоровлення військовослужбовців.
Познайомитись з оздоровчим сегментом області представників 8 туристичних компаній України вирішило керівництво управління туризму і курортів Закарпатської ОВА в межах програми розвитку туризму та курортів Закарпаття на 24-26 роки.
Цей маршрут ми залучили 15 санаторно-оздоровчих комплексів Закарпаття. Хочемо ознайомити з нашим лікувальним потенціалом області, підтримати його, щоб сюди приїхало більше туристів з інших регіонів, також щоб залучити іноземних туристів на майбутнє, розкрити весь наш потенціал лікувальний.
Під час туру гості відвідують санаторії та рекреаційні заклади, розташовані в різних районах області. Цього разу завітали на Хустщину і Берегівщину. Основний профіль оздоровлення пацієнтів тут лікування мінеральними водами. Цілющі води використовують не тільки для пиття, у них приймають мінеральні і термальні ванни. Крім того, в санаторіях популярні аквагімнастика в лікувальному басейні, гідроколонотерапія та інші медичні процедури.
У термальному басейні у нас проводиться така процедура, називається вона гідрокінезотерапія. Це підводна активна витяжка хребта та великих суглобів. Застосовується при Захворювання хребта, конкретно це остеохондроз, ускладнений грижами та протрузіями міжхребцевих дисків, також при артрозах колінних та кульшових суглобів. На пацієнта одягається спеціальний аквапояс, на гомілково-ступневі суглоби чіпляються навантажувачі, і за допомогою цих навантажувачів і цього аквапоясу пацієнт під керівництвом інструктора виконує спеціальний комплекс вправ.
Також у санаторіях широкий спектр лікувально-реабілітаційних процедур, які допомагають швидко відновити здоров'я після важких захворювань і травм.
Процедура кінезіотерапія – це лікування правильними вправами. Розроблені спеціальні вправи, силові з наростанням для кожного індивідуально, завдяки тренажерам Бубновського. Основне, що є в цій процедурі під час цих вправ – робити правильне дихання. Якщо ми правильно дихаємо, ми досягнемо позитивного лікувального ефекту від цієї процедури. Це відновлення трофіки, відновлення руху суглобів, це після перенесених травм, переломів, інсульту.
В санаторії Теплиця наявний сучасний інгаляторій, який працює на основі термально-мінеральних вод і відпускаються дані процедури на сучасному італійському обладнанні фірми «Фасет». Перша процедура у нас представлена – це пароструменева інгаляція, яка показана при захворюваннях лор-органів та верхніх дихальних шляхів. Наступна процедура у нас кімната колективної інгаляції, де посередині кімнати наявний такий спеціальний колонний небулайзер, і зверху якого йде розпилення термально-мінеральної води, але вже дисперсність вона мілкіша. Якщо при пароструменевих інгаляціях від 6 до 10 мікрон, то у кімнаті колективної інгаляції розпилення відбувається від 2 до 6 мікрон. Тобто аерозоль, оцей, який вдихає пацієнт, він проникає максимально глибоко в дихальні шляхи, фактично де відбувається газообмін. І ці процедури, вони дуже корисні там при хронічних там синуситах, ринітах, трахеїтах, ларингітах, при хронічних бронхітах, при бронхіальній астмі.
Справжні поціновувачі здорового способу життя та відпочинку гідно оцінюють відпочинок на Закарпатті. Багато відпочивальників вважають, що тільки тут людина себе відчує зовсім по-новому, стає спокійною і задоволеною.
Я вперше приїхала в санаторій Теплиця, Закарпаття по запрошенню, не запрошенню, по рекомендації своїх друзів, які тут відпочивають уже не перший рік. Я вражена, я перший раз взагалі відпочиваю, лікуюсь. Лікування тут дуже гарне, харчування дуже гарне.
Мені тут подобається, майже ходжу на всі процедури.
Ну, я не знаю, маю ефект, <laughs> маю результат. Ну, тобто проходжу процедури, потім загострення, а потім вже проходить і вже бігаю.
Ми п'ятий раз сюди вже приїхали. Скажу чому. Дуже подобається тут. Раніше ми їздили на море кожне літо. Перший раз приїхали сюди, і від того часу ми на море ні разу більше не поїхали. Все їдемо тільки на Закарпаття.
Лікарі підберуть найефективнішу терапію та будуть супроводжувати протягом усього процесу оздоровлення. Усі курортні комплекси розташовані в екологічно чистій зоні серед лісів і гір. Саме тут кожен відпочивальник зможе насолодитись красивими місцями і подихати свіжим повітрям.